Чотири мільйони українців примусово отримали російські паспорти на окупованих територіях. Це дані Інституту національної пам'яті. А людей змушували брати ворожі документи, бо без них окупанти не надають медичної допомоги, немає соціальних виплат.
Але що ж відбувається з тими, хто все ж таки відмовився від російського і залишив тільки український паспорт, розкаже Ельвіна Саїдбулаєва.
Перекриті дороги в селах та обшуки в будинках. На окупованій частині Херсонщини російські поліцаї впираються з рейдами в оселі українців. Проводять, як вони самі кажуть, профілактичні бесіди з тими, хто відмовляється отримувати російський паспорт.
Паспорт гражданина Российской Федерации.
Не надавати медичну допомогу, порушуючи права на життя, не пускати дітей до школи та дитсадків, позбавляючи права на освіту. Так росіяни чинять з українцями на окупованому Запоріжжі і так змушують брати паспорти двоголовою куркою.
Залишається в тимчасовій окупації, а приблизно залишається двісті тисяч населення, рашистські паспорти отримало не більше п'ятдесят відсотків населення. Не дивлячись на два роки терору, наші мешканці продовжують жити з українськими паспортами.
Окупанти силою вимагають в українців переукладати договори на постачання світла та тепла тільки за документами Росії, інакше утиски, покарання і створення нестерпних умов.
У мене було щасливе життя до приходу окупантів.
Ольга Леонтьєва з окупованого Мелітополя. Росіяни полювали за активісткою з перших днів окупації міста. Жінка відмовилася брати російський паспорт. За це у неї нахабно відібрали будинок, який дістався від бабусі.
Майно забрали майже з самого початку. Вони його націоналізували, сказали, що майно їм належить, і там давно живуть ФСБшники.
І це не поодинокий випадок. На тимчасово окупованій території Запорізької області окупанти створили своєрідний реєстр нерухомості, яку можна забрати. І майно відбирають за незгоду або й просто, якщо українські власники виїхали, а вкрадену нерухомість віддають спеціально окупантам.
За останній тиждень тенденцію, що завозять а, ветеранів, як вони їх називають, С В О, масово заселяють на тимчасово окуповану територію для того, щоб витіснити наше місцеве населення, яке продовжує чинити спротив.
Спротив проти російської репресивної машини триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Все почалося ще з Криму. Люди, які відмовилися від паспорта окупанта і виїхали з півострова, як от, наприклад, Лінія Умерова, заарештували, коли вона повернулася додому.
Вона мала лише українські документи паспортні. Коли прикордонники так звані побачили, що вона народилась в Криму, почали до неї прискіпуватись. Перебуває в місцях позбавлення свободи і зараз знаходиться у Лефортово, її звинувачується у шпіонажі.
Опір режиму завжди важкий і небезпечний, а ворог ниций і жорстокий. Тож, якщо українців все ж довелося взяти російський паспорт під примусом окупантів, українського громадянства його не позбавлять і санкції не застосують.
Вижити на території окупованого півострову протягом десяти років без окупаційного документа не можна. Тобто до окупаційного документа прив'язані всі соціальні послуги, медичні послуги.
За роки окупації та Великої війни Росія примусово видала паспорти чотирьом мільйонам людей. Ці дані Інституту національної пам'яті. А з першого липня планує перетворити українців на рідній землі в іноземців, нехтуючи українським та міжнародним правом і позбавляючи будь-яких свобод без паспорта з двоголовою куркою. Ельвіна Сеітбуллаєва, Костянтин Царинок та Даніла Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.